Доброго дня, друзі! З вами ENJOY Cars, і сьогодні на своєму YouTube каналі ми вам покажемо крутий автомобіль. Це Audi A сім дві тисячі дев'ятнадцятого року, комплектація Prestige S-Line. Компанія ENJOY Car вже працює на ринку більше шести років, і найкрутіші варіанти автомобілів, які ми приганяємо, показуємо обов'язково вам. Останнім часом ми дуже багато показуємо гібридних автомобілів зі США, і дуже багато автомобілів ви бачили вже у нас на каналі. Це стандартні автомобілі, до яких ми звикли. Да? Але приємною несподіванкою для нас сталося це те, що ми купили цю Audi дев'ятнадцятого року, і вона також оказалась гібридом. От, але про це ми детальніше розповімо вам пізніше. Audi A сім досить давно вже на ринку України випускається, і не тільки на ринку України. Вже досить відомий спортбек, такий спортивний агресивний автомобіль для драйву, для агресивної їзди, хто хоче, може і для спокійної використовувати її. Але саме цей автомобіль – це вже друге покоління, який випускався з дві тисячі сімнадцятого року і по сьогоднішній день. І так, про вигоду. Дуже багато клієнтів запитує о вигідності покупки зі США автомобілів. Да? Це один з екземплярів автомобілів, і не тільки це, є безліч авто, які максимально вигідно виходять порівняно з ринком України, і ви можете отримати на таких автомобілів максимальну вигоду. Про це ми вам розповімо детальніше пізніше в відео, скільки саме вийшов цей автомобіль і який бюджет у нас на Україні на такі авто. І так, по технічній частині даних автомобілів, значить, Audi A сім в цій модифікації випускалась з дві тисячі сімнадцятого року. Двигун два літра бензин має потужність двісті сорок п'ять кінських сил, два літра дизель має потужність двісті чотири кінських сили і три літра бензин, як встановлений на цьому Audi A сім, має триста сорок сил.
Значить, стосовно гібриду на Audi A сім, це абсолютно нова система. Всі силові агрегати вже оснащені помірною гібридною системою, це так називаємий м'який гібрид. Разом з агрегатами ві шість вона використовує сороковосьмивольтову бортову мережу. Стартер-генератор з ремінним приводом і літієвим акумулятором дозволяють ефективно накопичувати енергію під час гальмування. При цьому потужність зарядки може досягати дванадцять кіловат. Також нова Audi A сім може їхати в режимі вільного пересування з вимкненим Д В С на швидкостях від п'ятдесяти п'яти до ста шістдесяти кілометрів за годину. Допоміжні системи в даний момент працюють від батареї.
Функція старт-стоп тепер активна зі швидкості двадцять два кілометри за годину. Двигун при гальмуванні глушиться заздалегідь ще до зупинки авто. В такому разі автомобіль їде накатом до повної зупинки з вимкненим двигуном. І е, в подальшому запускається двигун е, в двох випадках. Або коли ви знімаєте ногу е, з педалі тормозу, або якщо стоїть попереду автомобіль і він розпочинає рух, це розпізнає камера передня, і автомобіль, навіть якщо ви не зняли ногу з тормоза, автоматично запускає двигун. Ну і додатково виробники повідомляють, що комплекс гібридної установки може зекономити вам майже один літр пального на сто кілометрів в порівнянні з такими ж двигунами, які встановлювались раніше, або без цієї системи. Тобто економність двигуна складає майже один літр з цією системою.
Ще поділимось з вами своїми емоціями стосовно цього автомобіля. Ми вже на Audi A сім катаємося близько двох місяців. Дуже крутий автомобіль. По-перше, на нього досить часто звертають увагу, всі обертаються, тому що він незвичайний. Ці матричні фари, вони достатньо вирізняються і в потоці, і всі на них заглядаються. Круті двадцяті диски встановлені на цьому автомобілі, що дає йому, в принципі, і перевагу в керуванні, і не відчуває, що вона жорстко їде. Досить м'який автомобіль по собі. Безрамочні круті вікна встановлюються. Мені це дуже подобається. Взагалі це інший вигляд автомобіля має, коли безрамочне вікно. А, значить, ззаді в нас це спортбек, є додатково спойлер, який виїжджає. Це так само надає більш агресивні, агресивності на дорозі і такий більш спортивний вигляд має автомобіль. Плюс мені дуже подобається е, такий монофонарь ззаді, який підсвічується повністю е, на всю довжину і багажника, і фонарів по бокам, і має досить крутий вигляд вночі, коли їдеш на дорозі. Зараз наразі ми відкрили спойлер, показали, як це виглядає. От, і ще додатковою перевагою, зараз ми покажемо, яка в цього автомобіля, і не тільки в цього, це всі Audi A сім. От є така дуже крута штука. Це ліфтбек і досить просторий багажник. Так, Audi A сім створювалась взагалі для драйву та Емоцій, це такий спорткар від Audi. От, тому зараз ми вам більш детальніше розповімо про ці всі комплектації, опції, які є в цьому автомобілі, уже з салону, тому запрошуємо до салону і покатаємося, покажемо, як вона рулиться. І так, значить, ми за кермом цього космольота чудового розповімо, розповімо вам трошки детальніше про комплектації в Audi, які йшли. Це комплектації преміум, Преміум Плюс і Prestige, як представлено в нас в цьому екземплярі. Тут Prestige і S-Line. До речі, тут ще доставлена преміальна музика від Bang Olufsen. Зазвичай іде система акустики Bose. Значить, у нас комплектація Prestige. Що є в нас тут в Prestige? Це повний електропакет по всьому автомобілю, комфортний вхід-вихід водія, тобто сидіння від'їжджає, під'їжджає, цифровий приборний щиток уже швидкості, є проекція на скло в даному автомобілі, повністю два сенсорних дисплея, де керованість тут мультимедіа і тут кліматом і всіми іншими системами. Є всі можливі датчики, які тільки могли придумати, датчики зіткнення, там парктроніки. По обробці салону тут же дерев'яні вставки йдуть, повністю все зі шкіри, і на дверних картах, і торпеда, все шкіра. Значить, парктроніки по кругу є в даного автомобілю, є камери триста шістдесят, вони встановлені в решітці бампера, в зеркалах і в ляді ззаді. Є датчики сліпих зон. Відносно витрати пального, от як і казали, експлуатуємо вже два місяці десь ми цей автомобіль. Їздили так само і за містом, і в місті. Розкажемо трошки детальніше по витраті пального. Тобто, якщо в місті їздить більш-менш спокійно, не давати їй газ в пол, як всі люблять драйвувати, да, то це в межах від семи з половиною до дванадцяти літрів з пробками, з усім. Якщо більш активно їздите, то це в межах десь тринадцяти-п'ятнадцяти все ж таки буде витрата пального. Відносно руху за містом по трасі, так само, якщо їхати до ста двадцяти кілометрів в час, то ця витрата пального складає шість-сім літрів по даному автомобілю. Якщо ж, звісно, там давить і там газ в пол двісті, там і за двісті, але в нас це, в принципі, нема для такого доріг, щоб так їхати, то, звісно, буде більше. Але достатньо економний автомобіль. Нагадую, що тут три літра двигун бензин, тому це максимально економний варіант. Пересуватись на цьому автомобілі максимально комфортно в місті. Він м'який, комфортний, динамічний, досить багато асистентів тут. Тут є адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, автомобіль сам підрулює або зупиняється, чи там прискорюється. Тобто можна їхати майже як на автопілоті в даному автомобілі. Плюс, як я розказував, тут є система легкого гібриду. От, коли е, прискорюєшся з місця, натискаєш педаль газу достатньо так інтенсивно в підлогу, Прискорення йде за допомогою електродвигунів, і таке відчуття, будто ти на електротязі їдеш, але це не електричка. За рахунок цього є економність цього автомобіля і максимально швидке прискорення відбувається. Ще стосовно даного екземпляру, тобто це максимально свіжий автомобіль, і ми брали його так само під відновлення із США. От, стосовно відновлення і запчастин на ці автомобілі, наразі на ринку України не зовсім представлені замінники або якісь оригінальні запчастини по ремонту. Тому саме на цей автомобіль ми замовляли запчастини з Польщі. А, значить, терміни доставки в нас зайняли до двох тижнів. А, конкретно виїжджала людина, підбирала запчастини і привозила нам в Україну. Тобто з моменту замовлення до отримання на СТО а, вийшло десь до десяти днів часу, коли ми отримали їх вже в себе на СТО. Тому в додаток хочу сказати, що не варто боятись брати максимально свіжі автомобілі із США, тому що, в принципі, багато людей боїться, що не буде запчастин, або там не зможемо замовити, чи ще щось. Ось є реальний кейс, коли ми замовляли запчастини на максимально свіжу автівку, і вони всі прийшли оригінальні, деякі навіть в колір попали запчастини, тому не потрібно цього боятись. Ми е, можемо відновити будь-який автомобіль і навіть максимально свіжий, як показували раніше, яких не представлено ще в нас на ринку і в автосалонах. Тому з цим питань у нас немає. Всіх цікавить питання, як ми і казали, що в кінці зорієнтуємо по цінам. Е, значить, цей автомобіль був куплений на аукціоні Copart за двадцять дві п'ятсот. У нас є інформація в Instagram по ньому. Під ключ даний екземпляр вийшов сорок шість тисяч доларів. Це повністю на номерах даний автомобіль. Відносно ринку України, такі автомобілі в такій комплектації, що був адекватний стан, якщо враховувати пригон із США, то стартують від шістдесяти п'яти. Тобто двадцять тисяч доларів на рівному місці можна зекономити. Але ж все ж таки залежить ціна від комплектації, від стану, від пробігу, від року автомобіля. На ринку США можна придбати такі автомобілі від вісімнадцяти тисяч доларів на аукціоні. Так само, як і сказав, що це враховуючи стан і пробіг. Ну, так само і комплектація. Тут максимально, тому ціна трошки вища йде. Якщо брати в мінімальних комплектаціях, там преміум, наприклад, без додаткових опцій і тому подібне, то це буде вигідніше. Ринок України стартує від шістдесяти двох тисяч. Це так само може бути мінімальна комплектація, навіть без електропакету сидінь, тобто ви будете вручну регулювати їх. От, і тому вигода даного автомобіля на лице, і я рахую, що перевага є на лице так само і вигідніше придбати цей автомобіль із США.
Проїдемося, як обіцяли вам, покажемо автомобіль в ходу. А, селектор перемикання передач вже новий стоїть, не звичайний, як рычажок такий, а він достатньо маленький хід має. Тому вже нова система. Достатньо м'який в ходу і комфортний, круто рулиться, є підрульові лепестки, які дозволяють вам перемикати передачі вже нижче або вище, в залежності від вашого стилю їзди, можна в спорт режимі це використовувати. От. Достатньо тихо в салоні, тому що скрізь в автомобіля встановлений двійний склопакет. От. І зараз трошки покажемо вам динаміку по розгону.
Звук электрический.
Звук електромоторів трошки чуть в даного авто. Вже буквально там дві секунди, а вже дев'яносто кілометрів за годину ми їдемо. От. Авто досить добре тримає дорогу, плюс е, є проекція на скло, тобто ви все бачите і по швидкості, і по утриманню в полосі, інформативність це показує на проекції. І зараз ми їхали по дорозі, їхали і схватило, значить, радар, показує, що був десь знак обмеження швидкості п'ятнадцять кілометрів в час, тому знаки автомобіль так само бачить. От їх сприймає і виводить на табло приборну панель тут для водія, і на проекцію так само виводить на скло, що є обмеження по швидкості п'ятнадцять кілометрів за годину. Зараз знову йдемо на розворот. Зараз у нас, до речі, заглушиться двигун, тому що коли ми натискаємо на педаль тормоза і автомобіль йде накатом, вона за системою старт-стоп його глушить. От, і автомобіль йде накатом, ну, доки ви виторможуєтесь повністю на електромоторах. Якось воно це так працює, поки що до кінця не розібралися ще. От, тому за рахунок цього є достатня економність при витраті пального, так само в місті. Так само тут стоїть двигун три літра, як і розказували, система повного приводу Quattro, яка дозволяє е, досить добре тримати автомобіль на дорозі в будь-яку погоду. Система повного приводу трошки краще керується, ніж інші автомобілі. По швидкості всім цікаво, мабуть, скільки ж їде цей автомобіль, вже ми його випробували. На жаль, обмеження двісті п'ятдесят кілометрів за годину, далі автомобіль не їде, тобто якщо тільки зняти, скоріш за все, втручаючись в електросистему автомобіля, він вижме всі триста і в нього, в принципі, на це є потенціал.
От, при такій швидкості, ну, чесно кажучи, не дивились на витрату пального, але останнє, що я бачив, це одинадцять-дванадцять було після спокійної їзди, звісно ж. Тому, в принципі, цей автомобіль максимально дарує круті емоції, і якщо ви хочете максимальний драйв, то він вам це подарує. Є безліч асистентів, які допомагають вам при русі, і в потоці, і при паркуванні. Датчики сліпих зон, до речі, дуже круто працюють в Audi, мені це дуже подобається. Не за рахунок того, що вони взагалі є, а саме розміщення їх в зеркалі, ось на цій частині дзеркала внутрішній. І коли воно починає вам повідомляти, що є якась перешкода ззаді, тобто воно світить прямо вам в очі. Тобто воно не заважає вам, і ви його сто відсотків замітите. Ну, якщо в інших автомобілях є точки там на зеркалах, тобто їх не завжди бачиш, це потрібно повернути голову. А в цьому автомобілі воно конкретно світить прям, ну, не замітити його неможливо. От.
Утримання в полосі.
Що-що?
Полоса.
Да, значить, утримання в полосі достатньо інформативно показує і на проекцію, і автомобіль сам тримає дорогу. Тобто він, якщо у вас включений цей режим, то автомобіль одразу при наявній розмітці на дорозі хватає його і тримає. В принципі, якщо ви зміщаєтесь трошки вправо або вліво, вже ближче до полоси, автомобіль сам підрулює, і ви це відчуваєте. Перше, воно дає вам маячок, такий сигнал по рулю. Він трошки вібрує. Якщо ви не реагуєте, то руль автоматично сам підрулює. А, от, таким чином автомобіль залишається в полосі. Навіть коли при а, сходженні в полосі, по полосі, коли йде автомобіль там вправо чи вліво, і поток, і полоса а, виходить в сторону, то автомобіль, якщо ви не реагуєте, сам автоматично підрулює. Тому максимально безпечний та комфортний автомобіль для пересування по місцю та по трасі так само. По опціоналу і функціоналу, як використовувати це все в даному автомобілі, у нас все знаходиться під рукою, повністю все. Є мультикермо, де ви можете управляти повністю всією мультимедією, телефоном, навігацією і тому подібне. Далі є сенсорні дисплеї, максимально інформативні і так само дуже зручні в використанні, тобто майже не потрібно переводити там погляд вниз так сильно, тому що достатньо ярко це все виглядає і великий такий шрифт, що мінімізує затрати на пошуки якоїсь кнопки. Тому це все достатньо зручно і все під рукою, в принципі, не потрібно переводити там голову вниз для того, щоб подивитись, на яку кнопку натиснути. Зараз розповімо вам про паркування даного автомобіля, хоч він такий достатньо великий по своїх розмірах, але в принципі його досить зручно і легко паркувати, навіть це, з цим справиться якийсь недосвідчений водій, тому що досить багато асистентів є, таких як там і камери, і парктроніки по кругу, це все є, парктроніки спереду, ззаді, камери, Фронтальна камера ззаді і в дзеркалах. Тобто у вас є огляд триста шістдесят, плюс тут є датчики зіткнення. Коли автомобіль бачить якусь перешкоду, він автоматично, і ви не реагуєте, він автоматично сам гальмує. Тому це достатньо зручно. Ось зараз покажемо при паркуванні. У вас є, в принципі, ви можете налаштовувати тут будь-який вигляд і триста шістдесят обернути автомобіль. Зараз наразі включена камера заднього виду. Ось зараз спрацювала у нас система проти зіткнення. Щось автомобіль побачив, спереду перешкода була. От, достатньо викрутив руль, і вона вже побачила, що там у нас натягнута стрічка, і вона її зловила. Тому далі ми не поїхали. От. Є камери в дзеркалах, які показують по сторонам і, в принципі, картинку зверху, але можна будь-який вид переключити на дисплей, який для вас потрібен, і вам це буде максимально інформативно. От, тому це ось так відбувається. От, можемо переключити, зараз включилась фронтальна камера, тому якщо ми поїдемо вперед, ми будемо бачити, що спереді, і так само спереду показує напрямок руху. Це, в принципі, досить важливо для тих, хто не має високих навичків паркування. Можна включити огляд три де, як я розповідав, да, і, в принципі, картинка у вас рухається. От ваш автомобіль. От, можна зробити так. Наприклад, бокову камеру включити по автомобілю. Це вид зверху, точніше ззаді, це з іншого боку. От, і, в принципі, можна обрати такі види, які в нас є. Тобто це викривлений вид задньої камери, це якась камера, яка не зловила, точніше, це зверху і... Ага, це сторони автомобіля. От. Тому наразі маємо максимально комфортний автомобіль і для паркування, незважаючи на його розміри. І, значить, по фіналу, по вартості автомобіля, такі автомобілі можна приганяти від сорока шести тисяч доларів, як ми вам розповідали і з початку нашого огляду. От, тому можете сміливо телефонувати до нас на лінію і замовляти такі автомобілі або схожі в такому ж класі. Це приблизно ось такий бюджет. Це від сорока шести. Так само все залежить від комплектації, від автомобіля, від року випуску. От. Або ж, якщо порівнюючи з нашим ринком, то ви можете такий автомобіль придбати від шістдесяти п'яти тисяч доларів. А, тому звертайтесь, кому цікаво, замовляйте такі ж автомобілі, круті, максимально свіжі, вигідні. Всі нюанси по даному автомобілю і по відновленню ми вам розповіли. А, надіємося, що це вам допомогло і допоможе в майбутньому прийняти рішення для того, щоб придбати такий самий крутий автомобіль.
І так, друзі, ось такий огляд у нас вийшов на цей даний автомобіль Audi A сім дев'ятнадцятого року. Тому, хто хоче, звертайтесь. До речі, у нас є цей автомобіль в наявності і доступний до продажу. Звертайтесь за телефонами нижче, або ж хто хоче отримати вигідніше дану пропозицію, то це тільки під замовлення. Тому, хто бажає для себе отримати такий же крутий, класний автомобіль, як Audi A сім або інший, звертайтесь на нашу вхідну лінію, та наші спеціалісти для вас підберуть такий автомобіль.